Шукаю кота, щоб вичесати йому шерсть.
Спить, заховався тут, на другому поверсі, і все йому ніпочом. Пішли, буду тебе вичосувати. Ага, то шерсті багато від тебе. Лежиш і вусом не, не веде навіть. Встаєм, встаєм, кажу, встаєм, давай. Будемо вичухувати твою шерсть, бо він трошечки ліняє. Встаєм. Да, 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 давай, вставай, красунчик, красунчик. Чекає жидкого корму, а сухого дали, а він не хоче сухий. Угу. Тварина така цікава. Лодырь. Поворачивайся. Давай, поворачивайся. Раз. Как я ему чешу, чешу тебя, чешу. Так, раз. Так. Так, он уже сколько шерсти нашкрябалось. Видишь, какая щеточка. Не нервничай. Не нервничать было команда. Тут надо хорошо тебе почесать. Тут. Угу. То, что уже везде шерсть валяется. М. Так, так. Тебе будет больно. Да что это тут такое у тебя? Что это у тебя тут такое? Давай я буду так чесать, чесать, чесать. Куда пошел? Иди сюда, Марс. Так, кіт від мене втік, знову улігся. От. Але таку процедуру треба робити для того, щоб шерсть не валялася і не літала по всім, по всій квартирі. Ось така у мене була щітка. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних відео.